Ну що, з добрим утром? Це Тодось, а це я. Що ви, як спали? Як справи вообще? Не мерзли? Я сьогодні не мерзла, я сьогодні спала. Оце як сижу, так і спала. В штанах, в носках, в кофті. І Тодось як сидить, так і спав. Так що ми сьогодні не мерзли. Хоча, знаєте, я дивлюся на вікно з цього боку кімнати, і там три сосульки висить. Такі маленькі три сосульки. І це дуже дивно бачити сосульки всередині кімнати. На вікні. Дуже, ну, це дуже дивно, серйозно. У мене про сосульки є спогад з дитинства. Ну, дивись, як воно відкривається. Отак. Ринь. Знаєте, на що купляти дороговалютний молескін? А я вам скажу, щоб отак от дитину розважати. Даєш дитині молескін, і дитина розважається. <laughs> Так от спогад з дитинства про ці сосульки у мене, звичайно. Я жила на Донбасі, і там з хати, в якій я жила, ну, шиферний дах, і звисали такі сосульки, вони були такі здоровенні, здоровенні. Ну, там зима, звичайно, не така, як тут, ну, якась більш зима. І звисали ці сосульки, я кажу: бабушка, збий мені сосульку. А бабушка пішла збивати мені сосульку, та сосулька впала, ну вона реально дуже здоровенна була. І розрізала бабушці губу. Та бабушка на мене дуже сварилася, хоча при чому тут я? Я мала була, мені років 5 було. Техніка безпеки, всі діла. Так що до сосулек я ставлюсь дуже неоднозначно, бо мене за сосульки сварили. Отак. Знаєте, що мені сьогодні снилось? Мені снилась зима. Дуже дивно. Так от, взимку всі люди падають і гублять речі. А інші люди беруть ці речі, піднімають і складають на видному місці, щоб людина може буде шукати щось і знайшла. То я йшла біля Максимового будинку, а там накидано, там така велика, ну я не знаю, не ковзанка, ну така, де люди ходять, місце, і все втопталося, і все таке небезпечне. А там накидано і рукавички, і шапки, все люди загубили. І я так це акуратно позбирала, поклала на лавочку, щоб... О, дивись, дивись, що є. Щоб люди як ішли, то знайшли свої речі. І там був такий комплект один, дві рукавички темно-фіолетові такі, і шапка, ну, типа берета. Я думаю, о, це моїй мамі гарний би подгончик був. А потім дивлюсь, там жіночки якісь дивляться, то я так і залишила. Хоча я тепер думаю, ну і що? Дивись, то досі, яка класна штука.
Бачите, ви ж помічаєте, що кожен ранок я вам показую щось, що може розважити дитину. Тож, якщо у вас є свої діти, або якщо будуть, знаєте, що дитину розважає все підряд. Оце дуже інтересна штука, я вам про неї колись, може, розкажу, а може й ні. То що, сьогодні п'ятниця, будете тусіть, так? Підете кудись ото в клуби, в ресторани, да? Відпочивати будете після робочого тижня, так? А я ні. А я буду як завжди, в мене нема п'ятниці тепер. Нема в мене п'ятниці, та досі. У мене нема п'ятниці. Зовсім нема п'ятниці. Нема суботи і неділі, у мене всі дні однакові. Ну, в принципі, це одна з причин, чому я вам оце щось розказую. А ви стикалися з думкою? Ну, може, ви і самі там ще думаєте, понарожали ради денег. Держава ж виплачує дитячі гроші в розмірі щось там близько 41 тисячі гривень. Перший платіж там 10 тисяч, а далі йдуть платежі по 860. То я просто не раз стикалася, то в транспорті мені хтось там починає розказувати, що я понарожала ради денег. То в банк прийшла, мені розказують про привілегії. Ну, хоча наша країна це зовсім не для мами з дитиною. Це, я не знаю, наша країна, а люди в нашій країні, ну це просто жесть. Тобто у нас такий соціум, що він давить, всім дуже важливо спитати в тебе, коли ти заведеш дитину. Давай вже дітей, що ж це таке? Ах, ти ж така, ти ще замуж не вийшла, ти ще дітей не родила, щось у тебе не так срочно. А як тільки дитина народжується, то зразу починається фон. Понарожали, будь тише, скажи йому, щоб тихо, закрой рот своєму вишкварку, і всяке таке ось починається. Так я про що? Про те, що денег нет, <laughs> всего хорошего. Жду я тих денег, ради яких я понарожала, 860 гривень, а їх нет. А мені вони треба, між іншим, дуже сильно, а їх нет. Да, Тодось? Нет денег. Якщо ви думаєте рожать ради соцвиплат, то воно того не варте. Тому що як тільки ми отримали перший транш, це 10 тисяч, хоча насправді це вже було 12, тому що малому було 3 місяці. Ми пішли і купили візочка. Візочка тростинку, щоб малого возити. Десь в районі 2000, там акція на нього була. І Максим на наступний ранок полетів в Америку, а я лишилася з візочком і Тодосиком. І пішли ми на вулицю з цим візочком.
Тодосик перегрівся, в Тодосика була температура і судоми, Тодосик перестав дихати. Я всі ці 10 тисяч і навіть трошки більше вбухала в обстеження, в аналізи, в всякі медикаменти, тому що ж мене відправляли з одної клініки в іншу клініку, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Відправляли і відправляли, так? Або, наприклад, вакцини. Коли він народився, вакцин не було. Треба було в приватній клініці, в якій теж не завжди було. Треба було в приватній клініці вакцинувати. Щеплення від БЦЖ – це найперша оця ось вакцинація. Тисяча з чимось бабла. Ну, це ж з оглядом педіатра обов'язково. Так що понарожать ради соцвиплат у вас не вийде. Ну, я не для цього його рожала, але щоб ви... Ну, я коли таке чую, мені хочеться розбивати лицо цим людям, які це говорять, чесно. І я себе дуже стримую. Ну, ви ж знаєте, що я дуже вихована, що я там ніколи зайвого нічого там нікому не скажу. Ну, коли я таке чую, мені хочеться розбивати лицо. І мені здається, що скоро я прокачаю цей скіл і, ну, таки почну бити людей. Ну, мені б дуже цього не хотілося, так, але так, того, що я в банку так з тіткою одною сварилася, ну, серйозно, вона мені такого не розказувала, ще розказувала мені, що я хамка, через те, що я прийшла, тому що тоді, коли прийшла вона, ти ж сидиш дома з ребенком, так приди в любое другое время, а не сейчас в час дня. А я вже другий раз приходила в той банк. Мені треба було кредит заплатити, і я прийшла перший раз, там була велика черга, ну чого я буду в великій черзі стояти з дитиною. Я прийшла другий раз, там якраз ось черги не було. Я підлітаю до віконечка, і вона підлітає. Ну, от якраз теж от вона каже, і давай, такого мені не розказувала, я вражена, я цю тютю ніколи не забуду. Сподіваюсь, вона мене теж. Вот. Що ви будете сьогодні робити? Я планую, знаєте, що робити? Я планую трошки поприбирати, тому що їсти в мене вже все наготовлено. Я планую трішки поприбирати і дуже активно розважати Тодося. А, я ще хотіла зі Світою поговорити по скайпу. Того що Свята, треба зі Світою поговорити, Свята дуже хороша. І оце ось так буду цілий день сьогодні з дитиною розважатися, як завжди. Нікуди з хати виходити не буду. Не буду нікуди з хати виходити. Буду чоловіком-затворником з дитиною. Да, Тодось? Добре, гарного вам дня, гарних вихідних. <laughs> Підписуйтесь на мій канал. Наступного разу буде веселіше щось. Я так думаю. Ага, це ж все ж таки має прийти. Буде веселіше, правда? Тодось. І Тодось буде веселіший. Мабуть, щось там, я не знаю, щось. Якісь, може, магнітні бурі, що не виходить веселощі сьогодні. Піп-піп.
Боже, в мене дитина вперше ткнув себе в ніс пальцем. Ну, це велике досягнення. Це велике досягнення, Тодось. На цій хорошій ноті чудово, у мене день вже покращився. Я з вами прощаюся.